За роки незалежності, зі словами обличчя української боротьби, в нас асоціювалися окремі персоналі, такі як Степан Бандера або Роман Шухевич.
Сьогодні цих облич мільйони, і ми вдячні кожному нашому захиснику і захисниці, кожному, хто боронить країну від ворога, кожному, хто бореться за вільну Україну.
І з наступного сюжету дізнаємося про благодійний арт-проєкт головного військового шпиталю. Він називається «Із полум'я зродились».
Під час повномасштабного вторгнення росіян новими героями України стали захисники нашої батьківщини. Головний військовий шпиталь разом із партнерами створив унікальний арт-проєкт під назвою «Із полум'я зродились». Книжку з фотографіями, віршами та історіями з фронту героїв нашого часу. Героями, які рятують тисячі життів, надають допомогу на фронті, евакуюють та оперують людей. У їхніх очах можна побачити тепло, любов, смертельну втому і жагу до життя. Артбук продаватимуть в інтернеті, а виручені кошти спрямують на будівництво відділення ургентної терапії військового шпиталю.
Їх могло бути мільйони. Насправді це мільйони захисників, яким ми щиро вдячні. Це сьогодні взагалі презентація. Але ми стартуємо з суми 266 тисяч гривень, які ми на передпрезентаціях отримали від марок, від просто донатів благодійних. Тому ми вдячні кожному. І тобто з сьогоднішнього дня ми взагалі зрозуміємо, як. Сума заявлена 19 мільйонів.
Ще одне джерело збору коштів на будівництво нового відділення – аукціон, на якому можна придбати унікальні артефакти від героїв артбуку. Після завершення будівництва всі експонати будуть марковані іменами покупців і виставлені у новому корпусі шпиталю.
Експонати – це наші особисті речі, да, які несуть в собі якісь навантаження з нашою роботою. Наприклад, в мене це книга, яку я читала на другій своїй ротації в Попасну.
Це міна, яка прилетіла під час обстрілу. Тобто почався обстріл, хлопці сховалися. А хто куди? Конкретно ця міна потрапила в стінку окопа і осколками поранила мого товариша. Власне, це хвостовик від міни, здається, 80-ї. Ну, така доволі символічна штука. Мені здається, що такий аукціон і взагалі оцей захід – це найкраще для неї застосування.
Організатори перетворили презентацію артбуку на культурний проєкт, в межах якого можна було почути вірші військових та українських класиків, зокрема у виконанні актриси театру і кіно, героя України Ади Роговцевої.
Огорнуло горе, наче гора впала.
Сину моя зоре, що це нас спіткало? Де не додивилась, що не зупинила, в Господа просилась дати тобі сили, дати тобі долю з ніжною любов'ю. Ці люди, вони побратими мого онука, моїх зятів. У мене три Альоші на війні. Але, знаєте, зараз навіть коли говориш про своїх, то щось там таке муляє, тому що говорити треба про всіх. Вони всі свої, всі рідні, всі твоя сім'я. Кожен, хто виходить на бій, кожен, хто захищає.
Закінчився вечір благодійним аукціоном. Перший примірник книжки підписав головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний. Того вечора книжку продали за 50 тисяч гривень. Підтримати створення нового відділення у військовому шпиталі можуть усі охочі на сайті волонтерського проєкту.